Обласні правоохоронці відвідали відомчий дитячий садок "Веселка". Колектив дитячого закладу налічує 23 працівники, які доглядають за 132 дітьми, батьки яких у більшості правоохоронці.
Начальник обласного УМВС, генерал-майор міліції Олег Сало відвідав дитяче свято. Для гостей малюки підготували віршики, співали пісень та змагалися у веселих естафетах. Старші дошкільнята у міліцейській формі різних підрозділів залюбки виступали на святі. Діти цим дуже пишаються, багато хлопчаків хочуть стати міліціонерами, як їхні мама чи тато.
У них є пістолети і автомати.
А що міліціонери роблять?
Арештовують бандитів. Якщо вони тікають, вони знову їх шукають. І потім знову садять в тюрму. Міліціонери сміливі і вони ставлять бандитів у тюрму.
Гості прийшли з подарунками. Діти отримали іграшкових ведмедиків у формі правоохоронця, а шістьох вихователів нагородили відзнакою «Кращий педагог». Згодом міліціонери і самі розважили малюків, продемонструвавши їм показові виступи різних підрозділів.
Наш підшефний садик ми сьогодні завітали, подивитися, як діти живуть, як вони тут, яке їхнє спілкування, як вони тут граються, бавляться. От, ми їм тут допомагаємо всіляко, що можемо. Діти мало бачать батьків, тому що ранком йдуть на роботу, вони ще сплять, пізно приходять з роботи, а можливо і не приходять, тому що у нас нерегламентований робочий день, є різні відпрацювання. От, діти, можливо, і до неділі можуть не бачити свою дитину. Я, наприклад, мої, коли я були маленькі, те ж саме, тижнями мене не могли не побачити. От, хотіли показати, чим займаються, як працюють, для чого міліція є. От сьогодні ми хочемо такий день присвятити дітям.
Найбільш захопливими для дітей стали показові виступи тварин кінологічного центру. За словами міліціонерів, вони хотіли продемонструвати дітям важливість роботи правоохоронців, а також те, наскільки важливим є покликання їхніх батьків.